Доброго осіннього ранку, любі діточки! Продовжуємо наші мовленнєві зустрічі. І сьогодні з вами я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Вітаю, друзі! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Один багато». Уважно погляньте на зображення та назвіть перелітніх птахів.
Це грак. А це хто? Це граки. А немає кого? Так, граків. Це лелека. А це хто? Так, лелеки. А багато кого? Вірно, багато лелек. Це трясогузка. А це хто? Дійсно, трясогузки. А немає кого? Молодці, немає трясогузок. Це шпак. А це хто? Так, шпаки. А багато кого? Вірно, багато шпаків. Це жайворонок. А це хто? Так, жайворонки. А багато кого? Дійсно, жайворонків.
Молодці! Пропоную вам дізнатися, де знаходяться перелітні птахи. Уважно погляньте на зображення та складіть речення про птахів.
Соловей біля куща. Ластівки літають в небі. Зозуля на дереві. Чудово! Ви справилися з завданням, а нам час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!